Всім привіт! Завжди між кавунами ми ріденько висаджуємо цукрову кукурузу. Оце одна насінина висаджена. Цей рік я вирощувала через розсаду, висівала 26 квітня на розсаду в стаканчики півлітрові. 23 травня висадила на грядку. Це дуже ранній гібрид Дейнеріс. Має пройти від сходів до перших качанів 65 днів. У нас пройшло 85 днів приблизно, тому що дуже холодний був червень. А якби я висаджувала сухе насіння в землю десь в середині травня, то ще б довго нам чекати довелося. Любимо Ракель і Оверленд. В неї велике зерно, дуже солодке. Дейнеріс вчора спробували. Солодке, зерно менше. Колись ми пасинкували, бо так робили в колгоспі. Їм треба, щоб і на головному стеблі був сухий качан, і на пасинках вони стигнуть не одночасно. На головному перший качан дозріє, потім, якщо є другий качан, нижче буде дозрівати, а на пасинках ще пізніше буде. Але вияснилося, що цукрова кукуруза на пасинках дає повноцінні качани. В Америці проводилися досліди і доказали, що пасинки на кукурузі не забирають поживні речовини в головного стебла, а навпаки живлять стебло, тому шкоди від них немає ніякого, а тільки додатковий врожай. Якщо вам для продажу, там пасинкують, бо це прискорює дозрівання на 4-5 днів. В ціновій категорії це має значення, бо хто перший, той і в тапках. А так як ми вирощуємо для себе, я не пасинкую взагалі, і врожай більший, і довше не старіє зерно. Висівала 10 насінин, зійшло 6, а розраховую взяти 60 качанів. Рахувала більше 12 на одному кущі. Один ми вже забрали, це головне стебло, і ще два буде. Дивилася, днів через два можна виламувати. Отак відкриваю, потім птички клюють. Оце. Один пасинок без качана. Але ж обіцяють, що оцей пасинок працює на весь кущ. З цієї сторони ось з двома. Це ще маленький. Я, буває, навіть в кінці літа ще приходжу, находжу маленькі качанчики, відварюю там смачне зерно, таке саме, як і на головному стеблі. Навіть коли ви залишите одне стебло, але рослині не вистачатиме вологи, оцей качан один або два може бути неповноцінний. У велику спеку та посуху треба додатково поливати, тому що в спеку може пильця стерилізуватися, і щоб цього не сталося, кукуруза п'є воду, випаровує її через листя і цим охолоджується. Кукуруза не заважає кавунам, а кавуни кукурузі. Ось маленький.
Це карістан новенькі наші, бедуїн. Дейнеріс висадила дуже рідко на цій грядці, пасинків багато. На другій ділянці висаджувала кукурудзу мармурову, це пізніше, 70-72 дні. І не одним рядочком рідко, а 70 на 70, відстань між рослинами. Тут пасинків набагато менше. На полях висівають густо кукурудзу, щоб було менше пасинків. Також селекціонери працюють над кукурудзою кормовою, щоб було менше пасинків. Тут одне головне стебло, три пасинки. Маленькі вони, не вистачило світла. Ніхто її тут не поливав. Маленькі початки. Пізніше ще не пробували мармурову. Має бути різного кольору зерно. А далі спіріт від компанії Нектар. В один рядочок висаджений, набагато більше сонця і набагато ж більше тепер пасинків. Кущем росте. Це пізніше також спіріт, ну дуже солодка обіцяють. Головне стебло і штук 10 пасинків. Ще маленькі вони. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Дуже залежить від вологи, які будуть у вас початки кукурузи. Розпочали їсти кавуни пусті всередині, тому що не поливали. Капуста також не в'яже голівку, коли не вистачає вологи.